Наступна вправа, яку я роблю, це вправа на розвиток зору. Ось є точка на стеклі 3 мм. Стою від стекла на 30 см і концентрую зір на цій точці, а потім на далекому предметі, наприклад, на тому будинку. І так от 2 хвилини. Концентрую зір на точці, на будинку, на точці, на будинку, на точці, на будинку, на точці, на будинку. І наступна вправа, яка також робиться, береться предмет, ручка, лінійка. От, виставляється на витягнуту руку, ось так. І концентруємо погляд ось тут на кінчику. І ведемо до очей. Ось так. І коли лінійка починає роздвоюватись, їх стає дві. Зупиняємось і назад. Відводимо руку, підводимо, роздвоєння лінійки назад. Підводимо, роздвоєння назад. І отак 2 хвилини проводимо, концентруємо зір. Зір направлений на кінець лінійки, і лінійка відходить, зір разом з лінійкою. Підходить, зір також концентрується на лінійці. Отакі вправи. Потім наступна вправа, яку постійно роблю, це називається пальмінг. Вона має бути обов'язково для кожного. Що робимо? Беремо дві руки, тремо руки, щоб вони були гарячі. Ми будемо розслаблювати зір. Руки тремо. Ставимо їх ось так і прикладаємо ось так. Коли відкриємо очі, ми не маємо бачити світло, там має бути темно. І отак ми тримаємо 2-5 хвилин. Потрібно робити 5-10 разів на день. А це я роблю. Це для того, щоб розслабити зір. Це обов'язково потрібно всім при близькорукості, так як мені. Тому що в мене м'язи перенапружені і їм потрібно розслабитись. Я ще покажу детально вам, я використовую іншу методику для розслаблення. Це є обладнання з інфрачервоними хвилями. Вам я за інфрачервоні хвилі зроблю окреме відео, що це таке, для чого. Не рекомендую використовувати якісь інфрачервоні хвилі, де ви побачите їх. У мене є спеціальний медичний пристрій, тому я в ньому переконаний. Про нього я покажу, розкажу, от як він дає ці хвилі. Оце я сам придумав, тому на даний момент ви мене не копіюйте. От, тому що чим воно закінчиться, ми побачимо в кінці експерименту. От чому я саме використовую цей прилад? Тому що я працював на роботі, от, яка пов'язана була із медичним обладнанням для лікування людського організму. І саме не лікування, а блокування хвороб. І багато знаю про хвороби. Тому я зрозумів, що він дуже допомагає і укріплює організм. Як він використовує, це я також зніму відео, вам розкажу. Значить, що я роблю для своїх очей? Значить, перше.